Придбав в магазині Алло ось такий невеличкий шурупокрут по акції. Пакування картонка, ось такий невеличкий кейс. Кейс такий пластмасовий. Повністю вся фурнітура теж пластмасова, але є ось такий маленький бокс для саморізів та якихось, можливо, біт, чи ще там що буде зручно носити з собою. Два замочки. Ось так. Інструкція з експлуатації, чек. Така книжечка з продукцією PRO-CRAFT. Величезний вибір акумуляторного та мережевого, бензинового та різного інструменту. Дуже ПроКрафт зараз займаються, багато інструменту випускають цікавого. І я зацікавився їхньою продукцією та вирішив придбати ось такий шурупокрут. Шурупокрут дуже маленький, дуже зручний, зручно тримати в руці. Прогумована ручка, це все, що чорне бачимо. Це все прогумований корпус і зверху, і ручка, і низ. Дуже маленький діаметр, дуже зручно тримати в руці, просто вилитий як під руку. В комплекті йде один акумулятор, зарядний пристрій. Кейс наповнений таким поролоном, що зручно можна викинути та використовувати цей кейс для якихось інших інструментів або дрібниць на виїзді. Це дуже зручно, тому що спеціалізовані кейси, які вилиті під е, інструмент, дуже незручні. Займають багато місця і дуже мало корисного простору. А так сюди можна покласти як і шурупокрут, і будь-який інший інструмент. І ще від залишиться багато місця для, можливо, ще одної батарейки або якогось ручного інструменту. Кейс зроблений непогано. Є шип, є паз, тобто вода не буде сюди затікати так просто, якщо бросить його десь на дощу.
По характеристикам і детальному огляді далі. Це відео для магазину Алло. Відгук про покупку. Як завжди задоволений цим магазином. Дуже зручно. Пішов в будь-який час, так як магазин працює довго, можна після роботи зайти і забрати своє замовлення. Дуже зручно користуватися бонусами магазину п'ять. А по шурупокруту відеоогляд буде далі. Підписуйтесь на канал, якщо кого цікавить цей огляд.